Доброго дня, колеги, підписники та гості каналу. Сьогодні 5 червня. <coughs> Не знімав відео, не мав часу. Ламаємо стрілку. Це ще остався останній участок у нас доламати стрілку. Тут у нас 8 рядків ось ірен посаджено. А далі пішла Любаша. Дивіться, які тут стебла непогані. Нема де залізти, показати. Сьогодні людина приїжджала, консультувалася, показував, який стан. Показував головку, ось подивіться. Якраз в палець. Листя гарне, широке. Стрілка, як бачите, тут саме показується, ось уже сантиметрів 15. Завтра доламаємо. Ламаємо стрілку по мірі виходу. Ось, наприклад. Ось є пальцями зачепити. Зламали. Ось більша. 2-3 см від верха відламуємо. А це буде слугувати як хороший листок центральний. Ось також є, зламали, зламали. Ламають у мене, ламаємо своїми силами, ламають в цих, як вони, рукавички резинові, тоненькі. Але вони дуже рвуться, дуже парять. Я вже четвертий день ламаю, ось подивіться на руки, ніде немає ні опіків, нічого. Але шкіра тверда. Хотів показати, ось подивіться, яке гидотне. Однозубка висаджена до сантиметра. Щоб не викидати, то так висадили. І відсотків 50, а може й 60 не поділилося. Пішла знову в однозубку. В цьому році посадковий матеріал буде просто превосходний. Зараз десь розграбаємо, подивимося, яка вона у нас. Бачите, поприпалював галіганом, вже відходить ця біда.
Ось така однозубка у нас. Вибачаюся за пальці. Зараз заміряємо. Що ми маємо? 2,6. Так, 2,6. Ще їй рости як мінімум неділі 3. Ось бачите, не виходить. Ось бачите, центральний листок вже запечатаний, далі листка нема і не буде. 6 листків, в основному 5. З цього краю ще від хати якось трішки краще, більше поділилось. Якщо далі подивитися, то там взагалі одна однозубка. Потрібно буде пройтися траву. Не знаю, яка травичка. Тут на сусідньому участку росла трава, насіння перекинулось і в сплошну трава. Галіганом попідсушувало, але він так і не бере. Ось, подивіться. Була чотирьохзубка посаджена. Так і чотири однозубки буде. Ось однозубка. Ось однозубка. Дуже багато однозубки і вся. Ось подивіться, які будуть крупні. Одна, ось друга. Ось однозубка. Ось. Ось однозубка біля неї. Буде однозубка в районі 4 сантиметрів. Це перший фактор — мілка однозубка, щоб не викидати, висадилась, а другий фактор — оці холода, травневі морози.
І оце ці стреси отаке зробили. Побачимо, як воно далі буде. Ну, посадковий матеріал то непоганий буде. Я розраховував, що в мене вистачить 25 соток своєї посіяної однозубки. А тут ще додається, ось як бачите, он далі участок, отуда. Там 16 соток була пшениця. Там в минулому році гірчиця була сантиметрів 20. Я її удобрив добре, і все рівно однозубки відсотків 60. Це наполовину, це 8 соток буде. Такої до 4 сантиметрів. Я думаю, і на продаж однозубка буде. Отакі справи, колеги, не затягуємо, ламаємо стрілку, не слухаємо цієї бредятини, свинячий хвостик, один виток, два витки. Ламаємо, тільки вийде. Це вже провірено. В минулому році скільки вийшло, стільки й обламали. За три рази, за три проходи виламали. Хто слідкує за каналом, бачив, який у мене був часник. І вісьмерки, і дев'ятки. Ні в кого практично не було. Все, всім гарного дня, мирного неба. Ставимо лайки, коментуємо. Всім до побачення.